Я заплуталась,
Я заплуталась. Це настільки божественний, ніжний фальцет. О Боже, ті, хто хочуть опанувати саме фальцетну техніку, Джамала просто неперевершений приклад того, як дійсно звучить якісний фальцет.
навіть серце мовчить.
Навіть серце мовчить. І повідслідковуйте її рухи, її, в принципі, індивідуальність, це, знаєте, входження в такий трансовий потік. Зараз розповім, що я маю на увазі. Якщо ми послідкуємо на виконавців, на артистів, в них іноді є така відмінна характеристика. Від таких, знаєте, типу псевдоартистів, які от не чіпляють і ти не розумієш чого. Від тих, які реально сприяють на те, що в тебе йдуть мурахи. Якщо ми беремо Джамалу на момент першого стуку акорду цієї пісні, вона входить в потік. Потік в творчій професії – це як такий суперрежим, надрежим. Коли ми бачимо, наприклад, артиста, і він ніби робить щось просто неземне. Він от як, типу, там пивоварив лазить по цим е, драбинам, залазить на дах. Е, у Джамали це от вона ніби шаман в трансі, в неї прям такі конвульсії.